Всім привіт, подписчики! Це з вами опять Богдан, і сьогодні ми будемо відкривати стекло.
Скло захисне, да? Тобі треба ножниці, чи ти так розкриєш? Ось посилка така нам прийшла, вона легенька.
Да. Вообще, не як планшет мій важить. Хочете, покажу.
Можна отут збоку розкрити, щоб не там, отут. Або засунь просто ножнички, а далі розірвемо. О, диви, в тебе вийшло.
Владислав. Ну,
Ось диви, відкрито.
О, интересно.
О, диви, як запаковано. Тут дві посилки, Богданчик. Одна посилка — це на телефон скло, а оця велика посилка — це на планшет. Ми його сьогодні підемо в Водафон і віддамо.
Дай зараз подивимося, що внутрі.
Так, звичайно, дивись, отут надріж. Гарно запаковано.
Мам, а хочеш я пінопласт розірву?
Ні, пінопласт не треба. Отут обережно, дай мені ножнички, щоб ми її.
Давай.
Поверни так, як було, будь ласка. Щоб ми її не роздерибанили самі. А то ще зламаємо. А тепер почекай, ні-ні-ні.
Я зараз. Я хочу отак от, як відкривають.
Ні, давай, давай тепер отут ще надріжемо.
Тільки не там. Я хочу, щоб відкрити.
Відкриєш, да, зараз сам відкриєш, тільки отут ще надріжемо по бокам. Гарно так придумали запаковувати скло. О, дивись.
Мама, тільки я.
Ні-ні, не обережно, будь ласка.
Я скажу потім, що. Тільки не дивись.
Порядок, воно ціле. Ну що ж це за.
Б.
Блін, ну це ненормально, я вважаю.
А.
Це взагалі. Ну що це вони таке присилають? Ну це я такого не розумію.
Интересно, що хоч в цьому куйку.
Так уже ж не робиться. Ну, давай це подивимося.
Ну, якщо тут таке саме, то ми їх уб'ємо.
Ну, напишемо претензію, я не знаю. Ну так не можна. Ну як так?
Я отут відкриваю. Я давай отак туди здеребаним.
Воно просто, ось бачиш, коробка вигнута. І того і скло у нас поламане.
Дебіли.
Богдан, ну, ти в мене чемний хлопчик.
Зачем йду?
Це вже взагалі.